Вітаю! У сьогоднішньому відео ми розглянемо, як налаштувати та керувати віджетом онлайн-запису за допомогою мобільного додатку Altegio. Щоб почати, натисніть кнопку «Більше» та знайдіть опцію «Онлайн-запис». Тут ви побачите список усіх віджетів, уже створених для вашої локації. Щоб створити новий віджет запису, просто натисніть значок «Плюс». Спершу введіть назву онлайн-запису, вона використовується лише всередині системи. Якщо це буде основна форма запису для вашого салону, відмітьте галочку «Зробити основний». Щоб налаштувати буферний час, відкрийте пункт «Час до найближчого візиту». Увімкніть його та введіть потрібну тривалість буфера, щоб забезпечити плавний перехід між прийомами. Не забудьте натиснути «Зберегти». За допомогою опції «Додаткові місця у події» клієнти можуть брати з собою гостей. Під час бронювання групових прийомів натисніть на меню «Увімкніть опцію», встановіть максимальну кількість додаткових учасників для одного бронювання та натисніть «Зберегти», щоб підтвердити зміни. Щоб зменшити кількість некоректних бронювань, можна увімкнути опцію «Підтверджувати номер клієнта по ес ем ес». Тоді клієнти мають підтвердити свій номер через ес ем ес. Зверніть увагу, що ес ем ес з підтвердженням можна надіслати лише за наявності підключеного чат-бота або ес ем ес-агрегатора до Altegio та ввімкненого типу сповіщень підтвердження номера клієнта у віджеті онлайн-запису. Коли все буде налаштовано, натисніть кнопку «Створити», щоб зберегти зміни. Після цього стануть доступні нові параметри конфігурації. Основні ми вже встановили, тож перейдемо до розділу «Інформація про компанію». Тут можна завантажити логотип бізнесу, вказати адресу, телефон, додати короткий опис і посилання на соцмережі, щоб клієнти могли легко зв'язатися з вами. Після внесення даних натисніть «Зберегти». Далі налаштуйте процес запису в розділі «Кроки запису». Спочатку виберіть формат із трьох доступних. Якщо вибрати меню, клієнт може проходити кроки у будь-якому порядку. Якщо вибрати покроковий, клієнт має вибрати співробітника, послугу і дату в заданій вами послідовності. Якщо вибрати короткий покроковий, клієнт завжди спершу вибирає послугу, потім співробітника, потім дату. Можна також змінювати кроки запису.
На кроці «Вибір співробітника» можна дозволити опцію «Вибір будь-якого співробітника», за якої клієнт бронює без вибору конкретного майстра та потрапляє до будь-якого доступного. Можна встановити співробітника за замовчуванням, який буде автоматично вибраний при бронюванні, увімкнути «Приховати крок вибору співробітника», щоб клієнт не міг змінити вибраного майстра. На кроці «Вибір послуги» можна обрати послугу за замовчуванням, увімкнути «Приховати крок вибору послуги». Тепер налаштуємо кнопку запису для сайту. Натисніть «Налаштуйте кнопку для запису». Виберіть розташування кнопки у будь-якому з чотирьох кутів екрана. Налаштуйте розташування віджету, змініть колір кнопки у палітрі відповідно до бренду. За бажанням увімкніть або вимкніть анімацію кнопки для динамічного ефекту. Після завершення налаштувань натисніть «Отримати код», щоб згенерувати код для вставки на сайт. Кнопки «Поділитися» або «Скопіювати» допоможуть легко передати чи встановити код. Коли налаштування завершено, натисніть «Подивитися», щоб побачити, як новий віджет виглядатиме для клієнтів. Якщо вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до нашої служби підтримки. Просто натисніть кнопку «Більше» та виберіть опцію «Підтримка». Звідти ви отримаєте кілька способів зв'язатися з нами – WhatsApp, Telegram чи електронною поштою. Ми завжди поруч, щоб допомогти.